Саме процес переатестації і звільнення полісменів став причиною нового набору у правоохоронні органи. 56 обласних службовців після атестації звільнили за негативними висновками комісії. Ще 98 звільнилися за власним бажанням. Вони просто відмовилися проходити переатестацію.
В минулому році у нас некомплект становив близько 260 чоловік особового складу. На сьогоднішній день у нас некомплект вже складає близько 460 чоловік. Це дуже великий некомплект на Закарпатську область, враховуючи те, що згідно штату у нас 2400 чоловік, тобто практично 400 чоловік нам не вистачає. З сьогоднішнього дня ми розпочинаємо набір і конкурс, згідно якого 20 чоловік представників оперативних працівників карного розшуку і 100 поліцейських, які будуть працювати в групах реагування патрульної поліції.
Інформацію про подачу заяв конкурсанти можуть знайти на сайті Нацполіції Закарпаття. Там можна й ознайомитися з вимогами до проходження конкурсу.